Вітаю вас на каналі Авель Дей Мортує. Сьогодні ми поотвічаємо на список запитань <laughs> державних, недержавних, геополітичних, різних. І може я щось видам цікавого побачимо з цього, що буде. Заява Трампа та її вплив. Чи пов'язані обіцяні позитивні зміни для України, про які говорить Зеленський, з заявою Трампа, яку він анонсував і має оголосити найближчим часом? М-м-м. Ми можемо сказати про яку-то фіналочку. Ну, це фіналочка не для України навіть, це фіналочка для Трампа. Десь він собі смертний приговор підписує на своєму житті, статусі, кар'єрі. Ждемо його промаху. Яку реальну суть та зміст нестиме заява Трампа щодо Росії? Чи буде початок Армагеддону для Р Ф? Не буде ніякого початку Армагеддону для Р Ф. Чи справді після цієї заявки буде рекордний потік зброї для України, як каже сенатор Ліндсі Грем? Ні. Брехня якась. Нічого рекордного там точно не буде. Чи буде ухвалено США найбільший пакет санкцій проти Росії? А яка логіка з цього? Бачили санкції, бачите, живуть лучше, ніж ми. Ну, як? Без таких проблем, як ми. Не ховаються, по крайней мере, в підвалах. Так, чи стануть ці санкції ключовим тиском? Нема ніякого сенсу в санкціях. Це дуже велика держава, яка має, ну, займає якусь частину планети. Більшу частину, ніж будь-яка держава. Що їм можна пред'явити, що їм можна сказати? Хіба що якщо люди трохи змінять площину. А треба, щоб всі ці впливи і рішення були не фіктивними, а справжніми. Чи змінилась позиція США щодо підтримки України після цієї заяви?
США, США, США. М-м. Ответ навіть да. Ну, США зараз намагається себе виправдати і витягнути, а не нам допомогти. Реакції Росії на дії США. Якою буде реакція російського керівництва на нові заяви та дії США? Ну, а якщо раніше я говорив, що вони як там Путін з Трампом друзі чи обумовлені, то зараз я не можу сказати цього, тому що між ними нема розуміння і між ними немає зв'язку. Ну, дружнього цього зв'язку, коли один друг друга понімає і чомусь допомагає. Можливо, скоріш за все, вони посварились. А чи зреагує Росія емоційно і чи не зробить фатальної помилки, яка змінить хід війни? Ні. Вони помилок, кстати, делають мало. Чи призведе ця ескалація до нової тактики обстрілів українських міст, особливо столиці? Все одно буде зрив скоро по цим всім обстрілам. Я не знаю, але у мене таке от жорстке відчуття, що Путін вмре. <laughs> Побачимо, що з цього буде. А то всі йому так бажають, всі хочуть, щоб він вмер, і ніяк не вмре. А я, хоч і не кидався такими заявами, відчуваю... Ні, ну, кидався пару разів, говорив, що там щось буде, ну... А зараз в мене от прям конкретне відчуття на цей план. Загроза для Києва і візит Келлога. Чи, чи можливий обстріл Києва під час перебування? Ні, не може такого бути. Це неадекватна ситуація. Якщо такий обстріл станеться, чи стане він точкою неповернення? Ні. Чи є загроза життю або здоров'ю Келлога його і членам його делегації? Якась така загроза є, але, скоріш за все, вона не трапиться.
Якщо без жертв, чи буде це шокуючий для них сигнал, який змусить змінити підхід США? США зараз не керує людина, яка щось прогнозує чи думає нормально. <clears throat> Символіка візиту Келлога. Чи є факт тижневого перебування в Києві Келлога символом глибоких змін у підході США? А він має за собою велике значення, тому що якісь його рішення чи розмови призведуть до великих глобальних змін в Україні. Яке відношення до цього має США, не знаю. Ну, типу, там в США намічається конфлікт. Іменно в правительстві. Друг з другом. Може, хтось Трампу скаже, що він гавнюк, і почнеться на цьому, на цій почві конфлікт. Чи має цей візит стратегічну мету запустити новий етап підтримки України чи тиску на Росію? Ні, немає. Мир, припинення вогню та внутрішня політика України. Чи дійсно можливе припинення вогню найближчими місяцями, як натякав Буданов? Да. Якою буде ціна цього припинення? Хм. Таємний договір з продажей чого, продажей чого, що ми віддаємо? Що з жінками зв'язано, не знаю що. Якісь експерименти з дітьми. Коротше, вещь, про яку ніхто ніколи не взнає, скоріш за все. Или очень потом. Новий законопроект про вибори у В Р. Це сигнал до реальної підготовки до виборів в умовах війни. Ну, якби вже давно пора. Чи насправді вибори в Україні вже на носі? Да, будуть. Білорусь почала збивати російські дрони, які атакують Україну. Тра-та-та-та-та. Да, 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 Білорусь вибрала нашу сторону. Причому відверто вибрала нашу сторону. Щось вони там знають. На атомній станції росіяни влаштували стрілянку біля реакторних блоків. ЗАЕС може вибухнути? Может ли, конечно, да. А чи буде це?
Не буде, нічого там не вибухне. Обстріли по регіонах України. Які області зараз під найбільшою загрозою обстрілів? Якщо що, у мене тут перелік всіх областей. Київ, Чернігів, Черка... Ні, Черкаси ні. Одеса, Суми. Що щось в Кіровограді може произойти, но не факт. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей. Говорить и разглагольствовать много я не люблю, поэтому у меня ответы обычно настолько конкретны, насколько я их могу выдать.